Напередодні Великодніх свят у Радехівському районному відділі Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області за участю особового складу відділку, міської влади, представників громадських організацій, депутатів районної ради відбулося представлення нового начальника відділку. Ним став підполковник міліції Володимир Яриш.
Від імені обласного керівництва представлення провів начальник штабу Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області Юрій Гладун. Мені доручено здійснити дві місії. Перша – це подякувати Василю Крикавському від імені обласного керівництва за хорошу роботу і представити нового керівника районного відділку, зауважив Юрій Гладун.
Дякую.
Не обійшли увагою свого колишнього керівника і працівники відділку.
Василь Григорович все-таки, як би там не було 3 роки, і так попрацював плідно в нашому райвідділі, і ми би, в принципі, колектив хоче подякувати Василю Григоровичу за плідну роботу. Нам було з вами легко працювати. Не в тому плані, що хотів хтось розслабитися, а в тому плані, що було розуміння колективу і керівника.
Серед основних здобутків своєї діяльності на посаді керівника відділку Василь Кіркавський вважає те, що вдалося змінити відношення людей до міліції, адже наш відділ в числі перших в Україні, який підтримав в часі Революції Гідності народ.
Що хочу сказати? В першу чергу я хочу подякувати колективу, з яким я пропрацював, і я тішуся тим, що з даним колективом я працював. Дякую вам всім, що мене розуміли. І мені здається, я з вас всіх 100% сидячих вас розумів. От, що мені вдалося тут зробити в цьому райвідділі? Вдалося, мені здається, немало. Відношення до людей, якщо брати по області, одне з найкращих. Мається на увазі людей до нас. А ми чому? Тому що, напевно, ми заробили тією працею. Одне з найкращих. І саме нам задайте. І Іван там був, і хлопці, де міліцію брали штурмом, біля нас проходили і казали: міліція з народом. Я правильно кажу, хлопці від самооборони?
Також екс-керівник подякував міському керівництву за розуміння і підтримку.
Василю Григоровичу, направду тих 3 роки, що пройшли, мені кажеться, що то пролетів рік якийсь. Я хочу вам подякувати від себе особисто, від Радехівської громади за вашу людяність, За вашу простоту, доброту. Ви вміли і пряником, і вміли, як треба, і серйозно, і строго. От, на всяких перипетіях, які зводило нас життя, зв'язане воно, звичайно, з нашою Радехівською громадою, зокрема з містом Радеховом. Всі ви добре знаєте, хочу вам подякувати за те, що з вашим приходом до нашого райвідділку дуже змінилось відношення до владних структур. Я вам дуже дякую за ваших хлопців, що вони завжди в певну хвилину являлись, ну, найпізніше то за 15 хвилин, то важно. От, у нас працює добре на рівні громадське формування за участю громадськості і ваших працівників. І хочу вам бажати подальшої вашої долі, доброї, теплої, лагідної, як сьогоднішня погода.
Мені було дуже приємно з вами попрацювати, і особливо мені було надзвичайно в душі тепло і приємно, коли на Майдан Микола Дмитрович разом з вами приїхав і з нашими хлопцями, що на всю Україну іменно відгукнулися першими і в такий тяжкий час прийшли і стали поруч дійсно з народом. І що дало свій резонанс і дало свою таку поштовху, силу і натхнення в той час. І, звичайно, це дуже приємно. Дуже приємно, і я бажаю вам, щоб ви завжди залишалися такими, як ви є. Щоб завжди у вас в душі залишався той патріотизм, до свого, любов до свого народу. Ну і всього вам найкращого.
В першу чергу я хочу представити нового керівника громаді, а потім особовому складу. Адже усі ми повинні розуміти, що ми на службі у громади.
Тому представляю вам нового керівника Радехівського райвідділу міліції, підполковника міліції Яріша Володимира Володимировича. Вчора наказом керівника главку, який продублював наказ міністра, призначений Володимир Володимирович начальником райвідділу.
Підполковник міліції Володимир Яриш, 1978 року народження, в органах внутрішніх справ з 90-го року, родом з Сокальщини, де і починав свою трудову діяльність. Останнє місце роботи керівник Бориславського міського відділку внутрішніх справ.
Довірено начальником головного управління мені, значить, райвідділ Радехова, особовий склад. От, з громадою ми поспілкуємося більш окремо і за круглим столом, і з самообороною, і зі всіма іншими організаціями, значить, щодо подальшої співпраці, роботи. З особовим складом також змін ніяких таких немає. Головне, як правило зазначено, основний момент – це є право людини.
Ніхто міняти і відмінювати не буде, є свобода, права людини і конституційні права, значить, які не повинні порушуватися, і ніяких злочинних наказів з цього відділу також не будуть йти. От, це є основний напрямок роботи.
Також керівник штабу ознайомив особовий склад відділку із змінами, які найближчим часом відбудуться в структурі правоохоронних органів, серед яких запровадження патрульної служби, створення адміністративних центрів обслуговування населення, це дасть змогу миттєво реагувати на правопорушення та інші зміни. Також відповів на ряд запитань представників громадських організацій, депутатів районної ради.
Відповідно, у нас в районі теж відбулися зміни. До нас в район прийшло нове керівництво районної адміністрації, змінилося керівництво районної ради. От, і, відповідно, міняється навіть і керівник відділу внутрішніх справ. Скажіть мені, будь ласка, чи знайшло керівництво обласної міліції при призначенні нового керівника району розуміння і чи радилося керівництво області з керівництвом району, тобто з головою адміністрації, з головою ради? Якщо радилося, що рекомендувало керівництво районної адміністрації, керівництво районної ради, а якщо ні, то ми будемо задавати слідуючі питання.
Розмови були. Керівництво, наше керівництво, відповідно, і керівництво в Києві чуло думку вашу, прийняло рішення призначити Яріша, і цьому були рішення не в тому, щоб десь не сприяти ситуації якійсь тривожній, а в тому, щоб все-таки вливати молоді сили для того, щоб міняти зміни на краще.
Можливо, у нас в районі теж є свої кадри, які вирощені в нас, які знають ситуацію у нас в районі, які живуть в нас, а не так, що до нас в район приїжджає новий керівник і починається місяць, два, три, напевно, потрібно буде вникнути в ситуацію, зрозуміти, що робиться в районі, порозумітися з працівниками своїми, і тоді тільки можна буде ефективно працювати. Чи не доцільніше було би керівництво області призначити керівником, ну, подивіться, у нас скільки гарних хлопців є, яким дозволяє і освіта, і займані посади бути керівником міліції.
Все ж таки, що тішить, що ви є молодий, перспективний. І я думаю, з нашою допомогою буде все добре. І будете працювати. Саме головне, щоб ви дослуховувалися до нас, до нашої думки дослуховувалися, ну, щоб ми добре з вами співпрацювали. Думаю, що з нашою допомогою ви будете нормально працювати.
Золоте правило для кожного міліціонера. Якщо не знаєш, як зробити, поступи по закону, бо він тебе тоді захистить. Ми не служимо політичним партіям. Комусь це може подобатись, комусь ще ні. І це основне.